Так, війна, і вибрав я самого жирного чувака з цього альянсу. Йду на нього моно, подивимося на еквалайзері, як працює моно. Ну, в принципі, шатка-валка, перший етапок залив по тупості, а далі зробив, скільки там, 3 шота. Зараз подивимося. Чи там 4 вже шота. Такс. Ну, 3 камня нам явно буде мало. Нам треба підтягувати так, щоб було побільше, побільше. Ну тут більше, крім як 3 жовтих запулити, підтягнути фіол сюди. Бля, це хотів я показати, називається, коротше. Ну ладно, вже походили, все, остався лише один єдиний хід. А коли лишається один хід, це значить, що поляна просто говно. І хоче, щоб ти програв. Все, більше варіантів немає. Но пощастило, що під'їхали жовті, бо була б кукін-квакін дуже швидко. Так, із стрьомних тут, в принципі, давайте подивимося. Цей на троїх б'є, цей по одному, цей всім врагам. Значить, будемо товарити лівий фланг і старатися, щоб здохли вони в контру. Бля, не так треба було здвинути, але вже хай буде так, ладно. Так. Добиваємо. Прикидуємо фіольчиків. Ну, контру ясно, що не юзаємо, ви всі розумієте, що зараз зніметься. Це тут пояснювати не треба. Все, зарядили. Тепер, що, граємо тройками чи четверками? Нормально і четверку можна, і потім ще і ту саму закинути. Давай. Ах ти ж підарас обійшов. Ну як так можна? Хорошо. Ну, надіємося, цей в контру вб'ється, цього ми попробуємо пощипати. Блядь, наскільки ж, конечно, герої слабші в костюмах, не в костюмах, блядь, на розлімах. Ну ти скотина, диви, як він планомірно не хоче вмирати в контру. Так. А надо? А надо в контру? Так, ладно. На жаль, конечно, немає в нас малосі. Ну, я думаю, що йому хватить. Ми його і так уже потріпали. Так, вистачило йому. Ну і остався. Хто це такий? Атос, по-моєму. Да.
Так, все. Тут теж що. Гляну, кстати, до речі, скільки за нього дадуть очок. Реально самий жирний був із всіх тут. Я вибрав 5400 він. 56. Ну і очок дали, да, на 3 більше, ніж за таких упітаних. Ну, ще один тапок залишився в мене, я вже не пам'ятаю, який там. І от на цьому бомжу я розбився, ви прикидуєте, просто бомж. І не зайшло. Мамка реснула. Ладно, такий тапочок ви бачили. Моно, в принципі, на еквалайзері я користуюсь, на других режимах ні. Дякую за увагу. До побачення.